Христос воскрес, дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії. Сьогодні особливий день. На Лузановці у нас є чудовий храм. І сьогодні тут відкривається базування екстреної швидкої допомоги. Звернулися до мого життєрадісного каналу, щоб допомогти зробити тут невеличкий ремонт. І ми зробили дуже швидко, як це робиться завжди по благословенню митрополита Агафангела. І про це ми сьогодні хочемо розказати. А ще хочемо вам нагадати, що по благословенню нашого митрополита Агафангела Одеська єпархія дуже тісно співпрацює з екстреною швидкою допомогою і в монастирях, і біля храмів відкриваються нові базування екстреної швидкої допомоги, і це допомагає спасати життя. Чому тут на Лузановці? Тут рядом знаходиться траса міжнародного значення. Тут знаходиться такий у нас участок міста Одеси, де дуже багато, на жаль, трапляється Д Т П, і є дуже багато поранень, і обстріли проходять. І цей участок такий як сліпий, і швидка допомога не може приїхати вчасно. Але зараз, дякуючи Богові, дякуючи отцу Олегу, настоятелю, який тут має приміщення, дякуючи підписникам Життєрадісного каналу, ми змогли відкрити тут новий е, пункт базування. І дякуємо всьому руководству е, швидкої допомоги, які йдуть нам на зустріч, і ми разом йдемо до перемоги, допомагаємо нашим людям, щоб зберегти саме головний дар – це життя.
Я хочу вам подякувати не тільки вам, а в лиці вас, всім благодійним організаціям, всім нашим міжнародним партнерам, всім тим людям, які допомагають кожен на своєму фронті. Одні допомагають військовим, другі, інші допомагають хворим, треті допомагають нашій медичній галузі. Без вас не було б нічого. І це ще один раз показує те, що наша нація велична, те, що ми можемо бути гуртом, ми можемо працювати за ім'я одної цілі і йти разом до перемоги, і паралельно в цих кроках робити якісь гарні один одному подарунки, гарні один одному якісь дії, поступки. Саме це говорить про людяність, саме це говорить про самий великий стержень людини на землі.
И хотим вас э, отблагодарить за то, что вы внесли такой огромный вклад э, вообще в систему экстренной медицинской помощи. И мы очень надеемся, что каждый житель, который живет здесь, на территории данного микрорайона, будет эту помощь получать своевременно, а наша машина на все критические экстренные вызова будет выезжать согласно нормативам. Спасибо вам огромное.
Дякую всім підписникам Життєрадісного каналу, люди відізвались, допомогли. Я думаю, що з цим Божим благословенням всі наші карети швидкої допомоги будуть приїжджати вчасно, спасати життя, дарувати надію людям, тому що зараз дуже багато всяких ситуацій, і обстріли, і треба бути, щоб все було рядом. Тому я бажаю, щоб цей пункт базування швидкої допомоги Працював спокійно, е, як потрібно, щоб тут було всім злагода, е, розуміння і щоб було Боже благословення, як божественна енергія, яка всім наповняє і дає радість. Ще раз кажу, для мене це велика е, така честь і радість, і Боже благослови нас і всю нашу неньку Україну.